Мир всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Наближається таке велике свято Воскресіння Господнє, Пасха. Що таке Пасха? Три з половиною тисячі років тому назад е- був вихід єврейського народу з єгипетського дому неволі. Тоді між євреями і ангелом-губителем була кров невинного агнця, яким були помащені косяки дверей. Зараз ми маємо кров Ісуса Христа, яка стоїть між нами, дияволом, смертю і пеклом. Сам Ісус Христос, бувши розп'ятий на хресті за наші гріхи, спустився в пекло, щоб туди не спустились ми. Забрав ключі аду і смерті, щоб ми туди не потрапили. Воскрес в наше оправдання. І наша Пасха – це Ісус Христос.